Жителі Бурштина, як і мешканці усіх населених пунктів області, активно долучились до збору коштів на потреби Майдану. На даний час з усіх зібраних коштів залишилось близько 65 тисяч гривень. Долю цих грошей бурштинці визначили наступним чином. Певну суму буде внесено на рахунок організації «Майдан», звідки кошти переведуть сім'ям загиблих активістів. Частина коштів піде на ліки пораненим прикарпатцям, частина на виготовлення обеліску в пам'ять про загиблих, а також на придбання нового намету бурштинцям, адже попередній згорів, а Майдан у Києві стоятиме до 25 травня. На народному віче касир прозвітувала про зібрані кошти.
Кошти, які були зібрані особисто мною у Палаці культури, було виділено 71 тисяча 543 гривні. Це кошти, які вже пішли на Майдан, на поїздки, на намети, на потреби, там, на їжу, чи, ну, одним словом, на те, щоб наші люди туди поїхали і там відстоювали нашу свободу. Зараз у касі на 25 лютого залишилося 62 тисячі 315 гривень. Це зараз ще мені тут додали, то ця сума, напевно, сягає десь до 65 тисяч.